Друзі, ми повернулись. Вітаю. Ця поїздка була складна не настільки фізично, а наскільки емоційно. Дуже багато інформації, на жаль, якою з вами поділитись не можу, але ситуація на фронті дуже складна, нереально складна. Так, ми виконали все, що потрібно було, ми доставили автівочки, привітали хлопців. Ви знаєте, в цей раз було, мені здається, найбільш слів подяки і дійсно незламні дякують. Дякують всім вам за вашу підтримку. Для них це дуже важливо. Хтось мене спитав, чому ви так часто їздите? А мені здається, якщо була б можливість, я б їздив ще частіше. Бо їм потрібна саме наша присутність для того, щоб вони відчували, відчували цю підтримку. Дуже було багато обіймів, таких, знаєте, міцних, теплих чоловічих обіймів, бо хлопці розуміють, розуміють, що вони не забуті. Це їх мотивує, мотивує, це надає їм натхнення рухатись далі. На жаль, нам не вдалося зробити хлопцям плов, як ми і обіцяли в попередніх відео, тому що цілий день лив дощ. Погода, на жаль, нам не сприяла. Але продукти, які ми везли на плов, ми залишили хлопцям. І вже на слідуючий день ми мали вже фото зробленого плову, який поїхав. Поїхав зразу на передову. Тобто хлопці впочували пловом, які продукти, на які ми привезли. І це дуже-дуже тішить. Пам'ятаєте, я казав, що у нас повинно бути три евака. На жаль, один з них ми так і не змогли евакуювати, тому що в ніч, коли ми їхали, туди був прольот, і, на жаль, автівки вже фізично не існує, але, слава Богу, хлопці всі живі. Тому е, нам не вдалося зробити максимум, але при цьому, повертаючись додому, ми проїжджали повз хлопців, яким потрібна була допомога. Ми, ну, звісно, ми зупинились, допомогли, наш лафет був не зайвим, тому ми ще, тобто у нас все ж таки евак був запасний, два з половиною евака ми таки зробили. Евакуювали ще одну автівочку, доставили на Київщину, і треба трошки доробити. Друзі, повірте, підтримка дуже-дуже важлива. Ви знаєте, практично дві доби знадобилось трошки, щоб прийти в себе після побаченого, почутого.
Насправді це дуже важко порівняти ту ситуацію, яка зараз там, і те, що ми бачимо тут. Дуже багато людей забули, забули, що зараз іде війна, і що зараз наші незламні потребують неймовірної підтримки, підтримки від суспільства, від людей. На жаль, зараз потрібні, потрібні ваші донати, потрібна ваша підтримка, потрібна відмова вами від одної чашки кави в день чи чогось навіть більшого, тому що потреби нереальні, просто нереальні. До речі, збір на Національну гвардію України «Буревій» вже закритий. Ми вже навіть придбали автівку, звітувати по цьому збору вже будемо, коли вона буде тут в Україні, ми все покажемо. Тому зараз попереду чекають дуже багато зборів, тому що без зупинки йдемо, потребують хлопці, потребують дуже багато від дронів, автівок до тепловізорів, е, якісь там необхідних, необхідної амуніції. Тому, друзі, хочу нагадати, не зупиняйтесь, підтримайте наших незламних і словами підтримки, і діями, і донатами. Ну, ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!